Усім привіт-привіт! Сьогодні будемо з вами працювати над показниковими рівняннячками. Але перш за все, давайте трошки познайомимось. Мене звати Аня, я викладачка математики в онлайн-школі TURBO ZNO. Викладаю математику вже шостий рік поспіль. Мої учні роблять прогрес на НМТ більш ніж на плюс 32 бали. Свій бал НМТ маю 200 і дуже люблю пояснювати за допомогою асоціацій. Переходимо з вами до того, що таке загалом показникові рівняння. Рівняння ми називаємо показниковими тоді, коли вони містять змінну в показничку степеня. Що це означає? Це означає, що, наприклад, ми з вами маємо якесь число, нехай це буде 2, і у нас 2 у якомусь степені саме зі змінною, наприклад, в степені х, іноді це може бути в степені y, в степені z, просто в залежності від прикладу. Прямо зараз ми з вами бачимо найтиповіший приклад а в степені f від x дорівнює а в степені g від x. Дуже важливо зазначити, що оце наше значення а обов'язково має бути додатнім і ні в якому разі не може бути одиницею. Інакше приклад просто не міститиме сенсу. Ну і зараз давайте ми з вами пройдемося по таких найрозповсюдженіших видах рівнянь і про те, як їх правильно розв'язувати. Ось найрозповсюдженіший вид – це коли у нас а в степені х або в степені 2х, 3х, тобто якась функція, дорівнює а в степені g від x, якась інша функція. Суть такого виду рівнянь у тому, що у нас з вами однакові основи. Тут у нас значення а, і тут у нас значення а. Ми з вами для розв'язання такого завдання просто опускаємо основки і прирівнюємо наші показнички. Тобто ми з вами прирівнюємо f від x та g від x. Давайте одразу подивимось на прикладі, як це працює. 4 в степені х дорівнює 4 у третьому степені. Ми бачимо, що тут у нас 4, тут у нас 4 однакові основки, значить і показнички теж однакові. Ми опускаємо наші четвірочки. Тут у нас залишається х, тут у нас залишається 3. Відповідно, це і буде наш розв'язок. Х дорівнює 3. Давайте спробуємо трішечки ускладнити наші завдання і візьмемо трохи складніший приклад. 2 в степені х мінус 1 дорівнює 8. Як ми бачимо, тут у нас вже не однакові основи, значить, ми повинні до них прийти. Ну, буде простіше нам прийти до двійки. Тож, давайте подумаємо, як би ми могли змінити 8. Насправді 8 – це 2 у третьому степені, тому що 2 на 2 на 2 якраз таки при множенні нам дає 8. Тому ми заміняємо, і у нас виходить однакова основка з обох сторін. Тут двієчка і тут двієчка. Опускаємо наші двієчки, і у нас залишається х-1 дорівнює 3. Це найтиповіше, найпростіше рівняннячко, яке ми розв'язуємо переносом числа за дорівнює.
Переносимо мінус одиничку, х буде дорівнювати 3 плюс 1. Тоді х буде дорівнювати 4. І це буде кінцева наша відповідь. Рухаємося далі. Давайте зробимо таке завданнячко. 8 в степені х дорівнює 16. Суть цього завдання у тому, що тут ми з вами маємо змінити обидва числа, щоб вийшла однакова основа, оскільки ми не можемо 16 привести до 8 у якомусь степені. І аналогічно 8 ми не можемо перетворити, щоб вийшло 16. Тому давайте зробимо з однієї і з іншої сторони в основках 2. Ще раз давайте пригадаємо, що 8 – це 2 у третьому степені, а от 16 – це буде 2 у четвертому степені. Тоді ми з вами заміняємо нашу вісімку як 2 у третьому степені. Причому не забувайте, що в нас ще був х, ми його обов'язково дописуємо, ми його не губимо в ході розв'язку. 16 заміняємо на 2 у четвертому степені. Отут хочу вам нагадати одну з властивостей степенів, яку ви колись ще давно вчили в минулих роках. Якщо у нас а в степені m, усе це в степені n, то тоді для того, щоб спростити, ми з вами наші показнички перемножаємо. Буде а в степені m помножити на n. Тобто в даному випадку я буду мати 2 у степені 3 помножити на х. І це дорівнює 2 у четвертому. Ми звели до однакових основ, можемо їх опустити, у нас залишиться 3х дорівнює 4. І звідси просто знаходимо х. Згадуємо, як ми це раніше робили. Ділимо на те, що біля невідомого. Біля невідомого у нас трієчка, тобто ми ділимо на 3. Відповідно, наша відповідь буде 4 третіх. Давайте виконаємо ще одне завданнячко. 3 в степені 2х плюс 1 дорівнює 1 81. Знову ж таки, будемо приводити все до однакової основи, причому до основи 3. Значить, я нашу ліву частинку залишаю незмінну, а працювати я буду з числом 1 81. Що ми тут будемо робити? Ну, перш за все, нам потрібно пригадати, що 81 – це 3 у четвертому степені. Знову ж таки, як це перевірити? Ви просто перемножаєте трієчку 4 рази, 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9, і бачимо, що при множенні 4 трійочок нам дає 81. Але ми досі не отримали основу 3, оскільки у нас є дріб. Саме тому нам потрібно перевернути дріб, і коли ми його перевертаємо, у цей момент наш показничок змінює знак на протилежний. В даному випадку у нас знак плюс, а значить його потрібно поміняти на мінус. Тобто буде 3 в степені мінус 4. І відповідно ми отримаємо 3 у мінус четвертому. У нас однакові основи, які ми опускаємо. І у нас виходить 2х плюс 1 дорівнює мінус 4. Ну, давайте тут легеньке рівняннячко його розв'яжемо. Переносимо одиничку, змінюємо знак. У нас тепер буде мінус одиничка. Тоді будемо мати 2х дорівнює мінус 5. Ну і х, відповідно, буде мінус 5 других. Ще одненьке завдання давайте з вами зробимо. Тут у нас знову буде властивість, але вже трошечки інша. Ця властивість виглядає так. А в степені n помножити на b теж у степені n дорівнює АБ у степені n. Тут ми будемо з вами так само збирати. Ми будемо мати 5 на 2, і вже усе це разом буде у степені х. Відповідно, що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо 10 у степені х. Отже, будемо приводити до однакових основ до 10. Давайте перетворимо одну соту. Як ми це будемо робити? Число 100 ми можемо подати як 10 у другому степені, перевернути, як ми робили до цього, і при цьому змінити знак нашого показничка на протилежний. Тобто був знак плюс, тепер буде знак мінус. Отже, буде 10 у мінус другому степені. І знову ж таки однакові основки опускаємо. У нас тут залишається х, тут залишається мінус 2. Рухаємося далі. Ще завданнячко. Що ми тут з вами можемо зробити? Ми з вами можемо перевернути цей дріб. Ми його перевертаємо, в нас виходить 3 восьмих. І коли ми перевернули, знак показника змінюємо на протилежний. Хоч тут і нічого не написано, але це не означає, що там нічого немає. Там просто стоїть одиничка. А коли ми перевернули, стала мінус одиничка. Опускаємо наші основки, тут залишається х, тут залишається мінус 1. І між ними ставимо знак дорівнює. Отже, х дорівнює мінус 1. Переходимо до наступного виду рівнянь. Я впевнена, він вам дуже сподобається, тому що він максимально лайтовий. Якщо ми маємо а в степені f від x, яке дорівнює одиниці, от саме одиниці, то вже 100% ми можемо з вами говорити, що оцей от показничок буде дорівнювати нулю. Наприклад, 9 в степені х мінус 3 дорівнює одиниця. Тобто я вже бачу, що в мене показниковий вираз дорівнює одиниці. Значить, в такому випадку я вже 100% розумію, що х мінус 3 буде дорівнювати нулю. Чому так відбувається? Тому що ми теж приводимо все до однакової основи. Яким чином? Я одиничку подаю як 9 в нульовому степені. Будь-яке число, крім нуля, в нульовому степені буде давати одиничку. Я заміняю 1 на 9 в нульовому, маю однакові основки, я ці основки опускаю, і в мене виходить х мінус 3 дорівнює 0.
Тобто ми до цього самого ж прийшли, але це у нас такий довгий шлях, яким ми йдемо, ми можемо його не робити. Ми можемо просто запам'ятати цей алгоритм і виконувати набагато швидше. Тобто х у нас буде дорівнювати 3. І ще одненьке завданнячко. Знову ж таки, 7 у степені х квадрат мінус 1 дорівнює 1. Я вже бачу, що показниковий вираз дорівнює 1. А це значить, що я можу вже опускати мою семірочку і казати, що оцей показник дорівнює 0. Перенесемо мінус одиничку, матимемо х квадрат дорівнює 1, х тоді буде дорівнювати плюс-мінус одиничка. Чому так? Тому що і плюс одиничка у квадраті дає 1, і мінус одиничка у квадраті теж дає 1. Рухаємося далі. Наступний вид рівнянь, він виглядає ось таким чином, і основна суть цього виду – це правильно зробити заміну і потім повернутися назад, тобто виконати зворотню заміну. Суть у тому, що ми з вами переходимо до квадратного рівняння, звичайного, який ми розв'язуємо дискримінантом, або ж, можливо, хтось любить теорему Вієта, потім отримуємо корені і вертаємось назад. Зараз на прикладі ми розберемо, як це правильно працює. Допустимо, ми маємо рівняннячко 25 в степені х мінус 5 в степені х мінус 20 дорівнює 0. Я хочу тут число 25 трошки перетворити. Я хочу 25 подати як 5 у другому степені, тому що 5 у квадраті якраз таки дасть 25. Не забуваємо, що у нас тут ще є х, не губимо його. Згадуємо властивість, про яку я вам казала на початку. Ми перемножаємо наші показнички і матимемо 5 у степені 2х. Тобто зараз я за допомогою перетворень відійшла від 25 в степені х і зробила з нього 5 у степені 2х. Мінус 5 у степені х мінус 20 дорівнює 0. І тепер, коли у мене є, знаєте, такий невеличкий натяк на квадратне рівняння, я буду вводити заміну. Я пишу, що у нас заміна 5 у степені х дорівнює t. Причому отут увага, тут обов'язково повинна накластись умова. У нас з вами показниковий вираз завжди повинен дорівнювати додатному числу. Є таке правило. Значить, оце наше значення t обов'язково повинно бути саме додатнім. Тоді, коли я зробила зворотню заміну, давайте подивимось, що ми з вами отримаємо. У нас було 5 в степені 2х. Давайте окремо розпишемо, що це взагалі таке. 5 в степені 2х можна подати як 5 в степені х та ще й у квадраті. І значить, оцих 5 в степені х я заміняю на букву t. Але не забуваємо, що у нас є ще двійочка. Відповідно, я її дописую. Просто 5 в степені х, так я собі записую як буковка t, і мінус 20. І отут розпочинається, мабуть, найпростіша частинка. Беремо або дискримінант, або теоремку Вієта. Я запишу саме теоремку Вієта і отримуємо корені. Т1 плюс Т2 буде дорівнювати протилежному значенню до того, яке знаходиться перед t. Це у нас з вами одиничка, бо протилежний знак. А добуток наших коренів буде дорівнювати ось цьому значенню c, тобто мінус 20. Звідси я буду мати, що Т1 дорівнює, Т2 дорівнює. Давайте підберемо. Ми можемо взяти, наприклад, числа 5 і мінус 4. 5 помножити на мінус 4 якраз таки нам дасть мінус 20, 5 відняти 4 якраз таки нам дасть одиницю. А тепер потрібно переходити до зворотньої заміни. Ми з вами говорили, що 5 в степені х дорівнює t. І тепер, коли ми ці t знайшли, ми їх повертаємо назад. 5 в степені х дорівнює 5, наш перший корінь, 5 в степені х дорівнює мінус 4. Пам'ятаєте, я вам казала, що дуже важливо записати цю умову. От якраз таки той самий приклад, чому ця умова важлива. Тому що показниковий вираз ніколи не буде дорівнювати від'ємному числу, а значить, таке рівняннячко не буде розв'язуватись. І, відповідно, ми вже аж на цьому етапі, коли ми вже отримали корінь, ми вже прямо тут могли сказати, що це сторонній корінь, тому що він від'ємний, і навіть не розписувати це рівняння, не витрачати на нього час. Тут все окей, п'ятірка в нас додатнє число, можемо з нею працювати. Відповідно, хоч тут і нічого не написано, але тут одиничка. Маємо однакові основки, ми їх опускаємо. Тоді тут у нас залишається х, тут у нас залишається одиниця. Рухаємося далі. Ще одненьке завданнячко. Що у нас з вами тут? Дивіться, тут у нас з вами дві властивості. Давайте я вам їх нагадаю. А в степені m-n дорівнює а в степені m поділити на а в степені n. Відповідно, отут я буду мати 4 в степені х поділити на 4 у першому степені. Тобто я розділяю оцей єдиний степінь на два різних. Далі ставимо знак плюс. Тепер тут аналогічно, але інша властивість. А в степені m плюс n буде дорівнювати а в степені m помножити на а в степені n. Ну, тобто, згадуємо так, якщо у нас мінус буде дія ділення, якщо плюс буде дія множення. Відповідно, я маю тоді 4 в степені х помножити на 4 у першому степені.
Тепер ми з вами будемо робити деяку хитрість. Отут ми з вами ось це ділення на 4 запишемо за допомогою рисочки дробу. Дивіться, 4 в степені х поділити на 4 – це те саме, що 4 в степені х поділити на 4, але через риску дробу. Або це можна записати як 4 в степені х помножити на 1 четверту. Відповідно, я заміняю всю цю частинку як 4 в степені х помножити на 1 четверту. Плюс тут вже далі все залишаємо незмінним. І тепер ми з вами будемо 4 в степені х виносити за дужки. Виносимо 4 в степені х, тут залишається 1 четверта, тут залишається 4, і все це дорівнює 17. Зараз будемо з вами згадувати, як ми працюємо з дробами, а саме зводити до спільного знаменничка. Тут хоч і дробу немає, але це лише означає, що тут ділення на одиницю. Відповідно, для того, щоб звести до спільного, нам потрібно просто другий дріб домножити на 4. Тоді будемо з вами мати 1 четверта плюс 16 четвертих дорівнює 17. Далі ми з вами додаємо 1 плюс 16 буде 17, наш знаменничок залишається беззмінним, просто 4. І все це дорівнює 17. Майже закінчили. 4 в степені х буде дорівнювати. Нам з вами потрібно поділити на те, що біля невідомого. Біля невідомого у нас 17 четвертих, тобто ділимо на 17 четвертих. Або ж згадуємо, що у нас при діленні другий дріб завжди танцює брейк-данс, правда? Тому ми перевертаємо дріб і ставимо дію множення. Це буде 4 в 17. Можемо скоротити, і у нас залишається 4 в степені х дорівнює 4. Однакові наші основки, отже, ми їх опускаємо, і тоді х у нас буде дорівнювати одиниці. Що ж, на цьому все. Я тобі дуже дякую за перегляд і хочу побажати успіху у навчанні. Ну а якщо ти не хочеш пропустити наступні наші відео, обов'язково підписуйся, адже тут буде ще багато корисного.